Перемогою та поразкою завершився останній 18-й тур чемпіонату дитячої юнацької футбольної ліги України у першій лізі для команд дитячо-юнацької спортивної школи «Верес». Суперниками у рівнян були Житомирська спортшкола «Полісся». Для виходу до вищої ліги ДЮФЛ України рівнянам в цих двох матчах потрібно було перемагати. Але вже в першому матчі старші юнаки Ю-17 не змогли переграти своїх однолітків, спершу змарнувавши купу моментів для взяття воріт, а під завісу матчу взагалі пропустивши зовсім необов'язковий гол. У підсумку поразка 0-1, яка дозволила футбольному клубу «Полісся Ю-17» стати переможцями п'ятої групи першої ліги ДЮФЛ України. А от молодші юнаки Ю-15 навпаки в першому таймі забили і утримали мінімальну перевагу до фінального свистка. За підсумками турніру команда «Вереса» у цій віковій групі виступила більш ніж вдало, адже в активі 14 перемог, дві нічиїх та стільки ж поразок, 48 забитих та лише 7 пропущених м'ячів. Однак, незважаючи на такі показники, посісти перше місце в групі рівняни не змогли і поступилися першою сходинкою «Прем'єр-Ниві» з Вінниці через гірші показники в особистих зустрічах. Незважаючи на те, що в останньому турі рівненські команди здобули лише одну перемогу, ДЮСШ «Верес» таки отримало можливість після 12-річної перерви вийти до вищої ліги ДЮФЛ України. Принаймні так запевнили у спортивній школі. Хоча насправді ситуація там дуже заплутана. За підсумками сезону першої ліги право грати у вищій лізі мають кращі чотири команди з усіх зон за сумою набраних очок в обох вікових категоріях. Тобто в цьому сезоні юнаки «Вереса» набрали загалом 76 очок, Ю-17 – 32 пункти та Ю-15 – 44. Це і є загальний показник. Але загальну турнірну таблицю наразі рахувати нереально, а знайти навіть на сайті Федерації футболу України у офіційному розділі ДЮФЛ України неможливо. Тому спираємося лише на неофіційну інформацію, яку надали в ДЮСШ «Верес». За підрахунками наших тренерів, рівняни знаходяться чи то на п'ятому, чи то на сьомому місці. Але незважаючи на це, шанс підвищитись у класі у них таки є. Адже за такою ж неофіційною інформацією, щонайменше дві команди вищої ліги з наступного року припинять своє існування. Крім того, є серед команд переможців першої ліги такі, які офіційно заявили, що підвищуватись у класі не мають можливості. Офіційно доля ДЮСШ «Верес» стане відомою найближчим часом. Віктор Терещук у ритмі подій.